Шановні друзі, сьогодні гостинне місто Кіровоград на оновленому стадіоні «Зірка» зустрічає учасників чемпіонату України та чемпіонату України серед молоді з легкої атлетики.
Шановні друзі, сьогодні кращі спортсмени України вперше стартуватимуть на цьому оновленому стадіоні. На змагання прибули учасники з усіх регіонів нашої неньки України. 602 спортсмени.
Протягом 3 днів на доріжках, секторах та стрибків та метань змагатимуться найкращі спортсмени країни, які будуть виборювати право виступати у складі збірної команди України на чемпіонаті Європи.
Кіровоградської обласної державної адміністрації.
Облдержадміністрації.
Наталія Добринська, віце-президент Федерації легкої
Іванович Ліщинський, державний тренер з
Сьогодні доручено таку місію передати вітальні слова від прем'єр-міністра України. Дозвольте їх зачитати. Дорогі друзі, прийміть мої щирі вітання з нагоди відкриття чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих і молоді. Легка атлетика – спорт мужніх, витривалих і мудрих. Королева спорту цінує характер і волю не менше, ніж силу і швидкість. Упевнений, що цей чемпіонат зміцнить репутацію України як однієї з провідних спортивних держав світу, а її легкоатлети відзначать змагання новими рекордами і визначними досягненнями. Переконаний, що для багатьох учасників чемпіонату він стане трампліном для європейських і світових спортивних вершин. Вперше чемпіонат України з легкої атлетики проводиться у місті Кіровограді на оновленому стадіоні «Зірка». Це добрий знак. Ми хочемо будувати стадіони, школи, концертні зали. І ми робимо це. І робитимемо у набагато більших масштабах, коли відстоїмо мир і спокій на своїй землі. У цьому чемпіонаті візьмуть участь уславлені атлети, в доробку яких медалі Олімпійських ігор, світових і європейських першостей і зовсім молоді спортсмени. Пам'ятайте, На вас дивляться хлопці та дівчата всієї країни, які пишаються вами, вболівають за вас і хочуть бути на вас схожими. Будьте для них взірцем в усьому, у спорті, у ставленні до своєї справи, у любові до своєї батьківщини. Хай кожному з вас щастить і хай переможе найсильніший. З повагою, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Шановні друзі, а на часі мені хочеться...
Дякую. Кілька слів. В давній Греції навіть у найстрашніші часи воїн і нашесть Олімпійські ігри ставали тим часом, коли складали зброю. Я сподіваюся, що наш чемпіонат на нашій кіровоградській землі буде саме тим символічним явищем для того, щоб наш ворог склав зброю, щоб на нашій країні, на нашій землі панував мир. Мені б дуже хотілося подякувати нашому земляку Максиму Березкіну за той вклад, який він зробив для нашої області. Те, що в нашому місті, в нашій області є такий стадіон, це за великим рахунком саме ми завдячуємо Максиму Березкіну. Шановні друзі, я вам від себе особисто бажаю успіхів, наснаги, удачі, попутного вітру і щоб насправді перемогли найсильніші з вас, щоб ці змагання дійсно стали тим стартом, тою відправною точкою для шалених досягнень у вашому житті. Успіхів вам! Всього найкращого!
Віта Вікторівна, щиро дякую. А на часі, друзі, я хочу передати слово людині, яка буквально щойно захищала кольори нашої держави на бігових доріжках та в секторах нашої країни та за кордоном. Це, друзі, віце-президент Федерації легкої атлетики України, олімпійська чемпіонка Наталія Добринська.
Я вітаю всіх сьогодні присутніх. Вітаю представників мерії, Максима Березкіна, представника Федерації, президента Федерації легкої атлетики Кіровограду, всіх суддів, тренерів та спортсменів. Сьогодні ми бачимо фантастичну легкоатлетичну арену, яку назустріч нам пішла футбольний клуб «Футбол за нас» також. Тобто спорт об'єднує, і це дуже приємно. Ми маємо змогу змагатися на прекрасних доріжках, показувати високі результати. Це велике щастя у нашій державі в цей непростий час. Тому я хочу побажати всім успіху, сьогодні нових рекордів та завтра також, і в ці дні змагань. І сказати, що Федерація легкої атлетики, Міністерство Спорту. Це такі люди, які люблять спорт, які роблять для цього, зроблять нашу державу спортивною, і це наше майбутнє. Дякую дуже.
Шановні друзі, з вітанням державний тренер збірної команди України Ігор Іванович Ліщинський.
Дорогие друзья, я от имени тренерского коллектива, от имени всех спортсменов хотел бы поблагодарить кировоградцев за то, что они сделали для спорта, за то, что они своими руками построили вот этот стадион, на котором нам предстоит соревноваться, на котором пройдет отборочный чемпионат чемпионату Европы. И думаю, что своими результатами, своими рекордами вы скажете большое спасибо всем тем, кто участвовал в реконструкции и строительстве этой прекрасной арены. Еще раз спасибо Максиму Николаевичу, ой, Максиму.